Що, ну працюйте!
Ми будемо перекривати дорогу.
А вони десять разів тут набирають.
Вивалюємо ту техніку італійську.
А що ви тільки обідаєте, ви що, що їсти?
Регламент читайте.
Ви тільки
Вона вагітна, що ви це робите?
Але треба такі, що він бере. Хіба А я?
Його сюди приведіть, будемо говорити.
То хіба депутати, я не знаю. Тепер хлопчики молоді.
Вертайтеся!
Працюйте, йдіть, працюйте! Руки забери! Руки забери! Працюйте, ніхто не до вас не пристає, просто працюйте! Працюйте, йдіть! Треба працювати, не ходити їсти кожні півгодини. Кожні півгодини хватить вже! То не буде Київ, то буде Львів Майдан скоро. Я зробив Майдан у Львові тепер. Ми всі вулиці перекриємо сьогодні. До ваших хатів підемо, подивимося, як ви живете. Хватить вже красти. Хватить вже красти. Розбагатілися. Бо я два місяці вже на Мерседесі їздять всі.
То тебе вибирали, щоб ти матюкався, так?
А тепер як вас народ вибирає? Я не знаю.
Як за вас? Ну що ви за народ?
Працюйте, нема що штани протирати.
Постав карточку і все. Постав карточку і йди. Дай дорогу.
А з якої ви, з якої ви
Я
А, ну то ясно, вон твоїм.
Два роки, п'ять років бігав.
Буде та самопоміч. Ото садового такого.
Повні без людей на вулицю, то штани протирають.
А я зараз стою, хочу інтерв'ю. А самопоміч все зробила, ото все поврізала людям. Їм не треба ні, ні медицини, ні здоров'я, нічого, ніц їм не треба. Їм треба тільки, щоб помирали люди.
А що ви
Ми переконаємося сьогодні.
Як ви? Ви мали совість брехати, двадцять четвертий канал. Хватить вже брехати, ви до церкви ходите. Я не ходите під що, Петро? Злодії ви! Злодійня.